До уваги тих, хто планує цього року вступати в університети на бакалаврат, до магістратури, до аспірантури, ну а також до коледжу. Сьогодні о третій годині а, я проводжу вебінар разом із нашою приймальною комісією. Ми повністю розкажемо всі правила. Вони тільки вийшли, вони юстовані, вони вийшли ось буквально тиждень тому. Ми все розкажемо, тому що зрозуміти правила – це просто треш. Якщо ви ніколи не мали до цього стосунку, там сто двадцять сторінок читання, і що, куди, де реєструватися, розібратись вкрай е, складно. Посилання на Zoom, це буде в Zoom, буде в мене в Телеграмі десь біля п'ятнадцятої нуль нуль. Приходьте, ви зможете задати, поставити всі питання, ви можете бути в Zoom без камери, з камерою, зі звуком, без звуку. Це вже ваше право. Якщо вам важливо послухати, приводьте друзів, тому що поки що ніхто а, ну, отак цілісно не розповідав про правила прийому цього року. Чекаю на вас о п'ятнадцятій нуль нуль, кому це цікаво. І ще раз поширюйте це відео для того, щоб максимально ваших друзів могло підключитися, тому що це все важливо. Не потрібно пропускати дати, потрібно знати, де це відбувається, як це відбувається. Ну, зокрема, там питання по аспірантурі досить, досить неоднозначне і воно незрозуміле для громадян. Ми все це розкажемо, покажемо і запропонуємо послуги і по реєстрації вас на єдиний вступний іспит, це для тих, хто магістратура, аспірантура, і розкажемо про ен ем те, де як готуватися. Ну, коротше, буде багато цікавої інформації і важливої. Адже якщо ви провтикаєте дати, то потім не зможна, не можна пояснити, а чому мені хтось не сказав. Вам ніхто нічого не зобов'язаний. Вітаю в дорослому житті. Телеграм в шапці профілю, ми на те і існуємо, щоб допомагати нашій молоді. Бережіть себе.